Сьогодні в Харківському обласному палаці дитячої та юнацької творчості в безпечному арт-просторі відбувається зустріч з чудовою людиною, українським поетом, прозаїком, музикантом-бардом, військовослужбовцем Національної гвардії України Олегом Бородаєм. Ніч розсипала зір намисто, мерехтять у сузір'ях нам, і так стало спокійно, чисто, мов одвідав цілющий храм. А можливо, десь хтось так само зараз дивиться сонцю вслід, зазирнувши у душу прямо, розігнавши думок політ. Творчість пана Олега – це документальна щоденникова проза, зворушливі та болючі поетичні рядки. Олег Бородай ще в 2015 році змінив своє життя заради України. Він пішов добровольцем до військкомату та став служити мінометником бригади «Спартан» Національної гвардії України. Він і сьогодні захищає нашу країну від російської агресії, а ще ділиться своїми почуттями, спостереженнями, історіями про війну в своїх віршах та піснях.
В кінці 15-го року почав писати вірші, потім в мене з'явилася там гітара і під вірші писати також пісні. Так. Ну, зрозуміло, що якби, мабуть, не було війни, то, можливо, я б не з'явився як поет, як письменник, як бард. Це мене спонукало, надихнуло, заставило писати. Для мене це як віддушина свого роду, щоб те жахіття, той біль, який я бачив, щоб його, ну, донести до людей, до слухачів, до читачів, передати свої переживання. Але краще б, звичайно, що не було б цієї війни.
До війни Олег працював вчителем, він навчав дітей математиці та фізиці. Він любив подорожувати, грати на гітарі та співати пісні. Свої перші вірші він написав ще у школі. Тоді Олег зовсім не розумів, що колись його талант перетвориться у професійну діяльність і він почне писати книжки.
Коли відпустка, коли є можливість, виступаю перед школярами в школах, в бібліотеках. Сумую, але вже, напевно, в школу вже не повернуся, бо 10 років війни, за цей час забулася шкільна програма. Фізика, математика <clears throat> доволі складний предмет, і це вже буде важко, досить таки складно. Надіюся, буду займатися творчістю, творчою працею. Їздити по Україні з концертами, з виступами, писати книги.
Під час творчої зустрічі з вихованцями палацу Олег Бородай читав свої вірші, співав та розповідав про те, як у нього з'являється натхнення писати, незважаючи на війну, як він під звуки вибухів рифмує поетичні рядки, як він бере гітару і співає для товаришів по зброї свої авторські пісні.
Заспіваю про війну,
Про любов, що нас в окопах гріє весняним теплом. Хай хлопчина десь на вопі усміхнеться перед сном.
Коли приходить натхнення, то записую рядочок римований, а потім з'являється вірш чи пісня. Може таке, що серед ночі прийти якийсь рядочок, і отут хлопці аж дивуються, що ліхтариком засвітиш, напишеш рядочок, потім знову прокинешся, засвітиш, напишеш рядочок, щоб не забути. А потім вже наступного дня вже з'являється вірш, коли прийде натхнення. Але останнім часом щось більше проза, поезія, муза рідше приходить. Такий настрій став. У мене раніше позивний був позитив, то зараз позивний поет. Позитивного менше залишилося.
Поетичні твори Олега Бородая неодноразово друкувалися у періодичних виданнях. Він автор 4 книг. У нього дуже багато планів, вже написано та зібрано достатньо матеріалу для нових книжок. Але найголовніше, він хоче перемогти ворога та мріє, щоб в його творчості з'явилися світлі, позитивні історії про мирне та щасливе життя.
Дітям хотів би побажати мирного неба, щоб ця війна якомога швидше скінчилася.
Зоре нашіптуй слова, як нас вивозить крива, звуки вплітає у пісні, щирі дзвінки голосні.
Ніч розпустила коси, чорні, як смоль, і в стразах милостю накрила просинь місяць дороговказом. Падає зірка з неба, збудеться, ні, бажання. А я впевнена, що бажання збудеться, що зовсім скоро на крилах мрій зійде перемога в наших серцях. Бо у вогні наших сподівань палко горить любов до України. Тож нехай кожна зірка на небі стане світлим знаком нашої перемоги.